Всім здорово, з вами Semechka. І сьогодні ти потрапив на другу серію шляху до топ-1 Forbes гравців Ukraine GTA. Одразу хочу попросити, щоб ви зібрали на цьому відео 40 лайків. І після того я одразу випускаю третю серію «Шлях до топ-1 Forbes гравців Ukraine GTA». Я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис та завантажуй гру. Вводь на другому рівні мій промокод Semechka і отримай 50 тисяч гривень на початку гри. Добре, я нагадую, у нас цілі на шлях — це дойти до мінімум 15 Forbes, купити будь-який будинок або квартиру, не самі дешеві, купити дорогий бізнес від 100 мільйонів і купити якийсь такий великий автопарк. Так, добре, у мене на балансі поки 2 мільйончика. Зараз я подумаю, що нам зараз потрібно робити. У мене зараз є два скіна, це череп і моторний хлопець. Можливо, я зараз спробую виставити на продаж в Діскорді, можливо, когось цей скін зацікавить і я зможу комусь його продати. Так, все, скін я виставив на продаж. Можливо, мені реально хтось напише і цей скін когось зацікавить, я зможу йому продати по хорошій ціні. Зараз я планую трошки підняти рівень, бо хочу вже працювати на далекобійнику, але якщо я не помиляюсь, на далекобійнику потрібен мінімум 10 рівень. Тому давайте поки відправляємося, наприклад, до найближчих панелей і трошки попрацюємо, щоб підняти там XP. Якраз і чуть-чуть грошей підзаробимо. Все, хочу плюс-мінус попрацювати хвилин 30. І можна ще, наприклад, виконати початкові квести і дойти до Battle Pass.
Все.
Ой-ой-ой, бусик.
Артемка 7?
Мене, походу, впізнали. Мене, походу, впізнали.
Де що в мене є? Ігрушечна. Мені папа подарив ігрушку. Та на що ти його бив?
Понятно, хлопці. Ясно. Ну ладно, добре, давайте десь полікуємося. Ага, полікуватись 50 тисяч? А що так дорого? І ще 10 тисяч. Прикиньте, ми просто потратили 60 тисяч гривень через цього гравця. Блін, ну як таке можна бути? Так, все, оренду ми зняли, орендуємо ще одного. І давайте полетіли, в принципі, до найближчих панелей, трошки попрацюємо. Та що це мене всі так. Та це капець.
Та стій, та я тебе не буду вбивати, давай я гроші дам.
Ого! А, це те, що ви мене вбили. Я тільки що потратив 60 тисяч і повернув 55 тисяч. Все, добре, хлопці, давайте. Думаю, я вже нарешті доїду до цих панелей. Мені залишилось реально, ну скільки там, метрів 1000, це максимум. Попрацюємо, я думаю, до 18:30, до 18:40 і поїдемо виконувати ще початкові квести. Якраз у нас є завдання, рибальський магазин. Потрібно буде нам порибачити, ми ще, можливо, заїдемо на ЦР і зможемо продати цю рибку. Добре, у нас зараз на годиннику 18:05, я хочу попрацювати до 18:35 і подивимося, скільки ми зможемо заробити грошей за всього 30 хвилин. Коротше, весь час, як я поняв, я не записував фрапс, я не показав, як я купив цю Теслу. Я там торганувся з типом, він хотів продати за 2,5 мільйона, я сторганувся за 2 ляма.
бо мені було потрібно купити цей автомобіль. Коротше, на панелях ми плюс-мінус зафармили там, якщо не помиляюсь, 300 тисяч. Плюс ми виконали завдання, що нам було потрібно купити 5 черв'ячків і купити вудку, щоб з'їздити на риболовлю. І зараз якраз під'їдемо, у нас є завдання використати телефон для евакуації транспорту. Ми зараз під'їдемо до епіцентру, якраз використаємо нашу евакуацію. І також заробимо 20 тисяч, 5 карбованців і 1500 досвіду. Да, шкода, звісно, що такий момент не записався, але що поробиш. Мабуть, в мене вилетіло з гри, я виключив рапс і забувся його включити. Але подивіться, як вона ще роздає бочком. Оця Тесла дуже мені сподобалась. Шкода, звісно, що вона без детальок, вона повністю, повністю стокова. І тут вже четверта кількість власників, це можна сказати, що я. Баженько я подивився, тут також нічого такого немає. Думав, власник щось залишив, але що є, то є. Їхати нам 700 метрів, зараз ми тут чуть-чуть поскорочуємо, я надіюсь, що мене не відкинуть. Вудочку я вже купив, я також, в мене, на жаль, цей момент не записався. У мене там 20 черв'ячків. Думаю, поки ця лиск... Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ото я приїхав, капець. Добре, я надіюсь, зараз ми запитаємося в адмінів, чи можливо, щоб вони нам допомогли. А зможете, будь ласка, цей автомобіль? Я новачок, у мене всього лише, якщо не помиляюсь, шостий рівень. О, дуже вдячний, дякую вам. Добре, тепер нам треба якось тут акуратно поїхати. Хоп, все, ідеально. Да, звісно, тут такі дороги, що капець. Ого, тепер тут треба якось акуратненько. Да, тут, звісно, складно, бо зараз ми, якщо знову полетимо, я думаю, другий раз нам вже не допоможуть. Коротше, тут бігти реально метрів 200. Я думаю, зараз ми якраз добіжимо вже. Так, ми вже майже добігаємо до міточки. Тепер нам потрібно зловити всього 5 рибочок. Нажимаємо на І, нажимаємо використати вудку. Тепер зажимаємо ПКМ і ЛКМ. Хоп, все. І тепер трошки порибачимо. Зараз ми, я думаю, зловимо рибочок 20. І після того поїдемо на центральний ринок, щоб їх продати. Все, ми так файненько порибачили. Ви тільки погляньте, скільки ми всього зібрали риб. Так, все, забираємо нашу вудочку. Якраз зараз добіжимо до епіцентру, заспавнимо наш транспорт і поїдемо до мисливства. Але, чесно кажучи, автівкою я дуже довольний. Можливо, все-таки вона не піде як на перепродаж, але я постараюсь продати за 200 тисяч трошки більше. Так, ми вже під'їжджаємо до мисливського магазину, виходимо. Вау, ви тільки подивіться, яка прикольна анімація. Добре, забігаємо і зараз нам завдання купити гвинтівку та набої. Добре, нажимаємо на Alt і дивимося. Так, перша рушниця це на нас коштує 1700 гривень. Так, тепер нам потрібно чуть-чуть ми купимо патронів. А можна якось трошки побільше купити патронів? О, давайте, наприклад, купимо 50 патронів, 12 тисяч. Тепер нам потрібно поїхати продати рибу на біржі на ринку. Оце про те, що я вам тільки що сказав. Зараз нам потрібно поїхати до центрального ринку, продати рибу, і ми зможемо трошки більше заробити грошей. Все, забігаємо до центрального ринку. Вау, ні, ну прикольна анімація, прикольно зробили.
Так, все, нам потрібно зараз підійти до цієї біржі, нажимаємо на Alt. Все, нормально, ми так підзаробили. О, якраз нам випала мікросхема. Давайте ми зараз запитаємося, скільки плюс-мінус коштує мікросхема. Хлопці, підскажіть, будь ласка, а скільки коштує одна мікросхема? Знаєте, плюс-мінус якусь ціну?
20.
20 тисяч? Да, на жаль, одна мікросхема коштує всього лиш 120 тисяч. Я думав, що вони трошки дорожче. Так, давайте ми ще трошки походимо по бушки. Можливо, я щось знайду, то я якраз покажу вам, якщо ні, то ні. Коротше, все дуже-дуже дорого. Я не знаю, все так можна сказати, все від 200 тисяч. У мене всього на балансі тільки 188 тисяч. Тепер нам потрібно відправлятися на роботу лісоруба, щоб трошки попрацювати і також там заробити гроші. Все, зараз ми якраз трошки порубаємо. Так, нажимаємо на Alt. І тепер, як я поняв, да, нам потрібно ось так от нажимати, щоб ця шкала доходила до зеленої. Чим більше, тим краще рубається. Все, ми підходимо до Владислава. Да, звільнитись. Тепер зараз нам потрібно вдягнути цей скін. Все, тепер ми не замерзаємо. І тепер у нас завдання забрати своє авто. Але у мене Тесла, у мене потрібно її зарядити. Добре, ми якраз вже майже доїжджаємо, у нас залишається 300 метрів. Зараз я подивлюсь, можливо, ну, у мене Тесла, я не знаю, як я зможу зарядити. Так, тут можна заправляти лише на бензову техніку. Коротше, зараз є ідейка, ми зможемо поїхати в те місце, де ми зможемо заправляти Теслу. Подивимося, можливо, там зможе якось зарахувати. Так, все, ми під'їжджаємо, нажимаємо на Alt. Якийсь баг, я не розумію. Так, зарядити, проведіть повзунок. Ну, так я ж провожу. Ну, якось дивно. Зараз я запитаю з адмінів, можливо, вони зможуть мені допомогти.
А ну, сідай.
Так, не знаю. Зараз, як я поняв, адміністратор зможе мені допомогти. Я на це надіюсь. Так, як я поняв, він зараз дасть мені оренду цю машину на годину. На 15 годин? Все, супер, у нас машина тепер на 15 годин. Ось така беха. Вау, ну прикольно. Подивіться, яка вона потужна, як вона летить. Але мені повезло, вау. Добре, давайте знову поїдемо на цю заправку, виконуємо наше завдання, заправка бензоколонка. І подивимося, можливо, виконаємо ще якесь таке завдання. Так, тепер нам потрібно вийти з машини та підійти до каси, щоб заправити свій транспорт. Так, тепер нам потрібно поїхати до автошколи, нам потрібно здати права категорію на Д, і думаю, що ми теж там зможемо отримати якісь такі бонуси. І ви тільки подивіться, за весь час, коли я виконую завдання, в мене вже скоро має бути 8 рівень. Підходимо до міточки. І тепер десь зараз даємо. Ага, це у нас на автобуси. Я думаю, у нас наступне завдання це будуть вже автобуси. Так, давайте зараз пройдемо тест, а далі вже пройдемо теоретичний іспит. Так, все, здали. А, і тепер нам ще потрібно включити фари. Вау, все. І тепер давайте чуть-чуть виконаємо наше завдання.
Все, так, ми успішно виконали. Так, а де ми опинились? Так, добре, давайте ми напишемо репорт. Застряг.
Де ви були?
Біля автошколи, там, де СТО, риболовний магазин. Я якраз закінчив здавати права на категорію Д.
Semechka, ти?
Я, звісно, прикинь, адмін мене впізнав.
Ганяй.
Дякую. А вже в наступній серії ми попробуємо попрацювати на такій роботі, як далекобійник. А я всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.